З двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року в чотирьох залах Івано-Франківського краєзнавчого музею в міській ратуші розпочалось експонування виставкового арт-проекту «Бог між нами. Переможемо разом», який є частиною проекту «Врятуймо скарби разом». Виставка надала можливість багатьом митцям у власних розповідях проявити тему участі Бога у нашому теперішньому житті.
Івано-Франківський краєзнавчий музей презентує надзвичайно цікаву і дуже потрібну у цей військовий час виставку. Ідея її зародилася одразу у перші дні війни, оскільки ми не знали, що будемо робити далі, як далі жити, як планувати наше музейне життя, і тому розробили такий концепт, який вибудовувався декілька місяців під час активної фази війни. З часом життя внесло свої корективи, тобто ми змогли зрозуміти, що саме ми хочемо зробити у цьому залі, оскільки ця зала зберігала найцінніші твори сакрального мистецтва. І першочергово вони були евакуйовані і заховані у сховища. Надалі ми розуміли, що найближчим часом, навіть коли вже буде завершена війна, навіть коли вже буде перемога, ми будемо думати, як зробити так, щоб убезпечити цю сакральну колекцію. Тому зала стала експериментальною і дуже вдало вдалося нам зробити цей виставковий проект.
Ідея цієї виставки, вона як, як концепт, як ідея, вона була ще задумана до війни насправді. І, і оскільки ми вже багато років в рамках «Врятуймо скарби разом» нашого реставраційного проекту займаємося порятунком сакральних творів, і так сталося, що на початку війни нам прийшлось терміново евакуйовувати всю сакральну колекцію, то ці зали насправді пустували, і вони так, знаєте, ну, музей був в такому, ну, в такому стані, як наша країна і останні війни. Але ідея, ем, ідея, яка постійно присутня в наших цих історіях, тема Бога, Бог, який завжди є між нами, Вона для нас була надзвичайно актуальною. І, ну, коли перші початки війни ми зустрічали багатьох людей, які приїздили до Франківська, переселенців, робили такі важливі акції арт-терапії, екскурсії безкоштовних для людей. Нам було важливо, ну, от у нас така виникла ідея, ну, ознайомити людей з, з тих, які приїздять до Франківська, власне, куди вони приїхали, як вони, що вони, хто тут, які люди, чим ми дихаємо, як ми живемо, наскільки це. І, власне, цей контекст, він завжди був, Бог між нами, він, він завжди був присутній. І коли ми почали на початку війни ці всі рухи, волонтерство, багато всього різного. І в один момент це була ідея, яку ми придумали з Яремою Стециком у Франківську. І дякувати, ну, підтримці наших друзів Олега Андрухіва, Андрія Луцького. І наскільки ми були от якось заряджені на цей весь проект, що от відкрити, відкрити якусь нову сторінку в історії і проекту «Врятуємо скарби разом», і взагалі показати якісь, якісь нові візії, нові рефлексії на сучасну, фактично, ну, ну, можливо, ну, фактично на війну, на наше життя тепер, можна так сказати. Що для нас є головним в цьому трагічному, драматичному такому історичному періоді. І, ну, ми художники, ми, творчість – це якби наше кредо, ми завжди от в якихось таких творчих рухах перебуваємо. І м, насправді в мене були такі перед війною, я мав деякі виїзди в європейські музеї, я бачив багато якихось нових колекцій дуже цікавих. І в мене, знаєте, воно десь крутилося. Тобто я, я, як я сам реставратор, але виступив в ролі якогось там дизайнера навіть, можливо, так. Я дуже дякую Яремі, тому що він мені допомагав, тому що Ярема придумав ці шикарні кольори на стінах і ці ідеї. І, розумієте, і, ну, і ви знаєте, що Франківськ – це було місто, в якому м, дуже зараз, на початку війни перетнулося дуже крутих, цікавих людей з цілої України. І це такий був такий, ну, потік людей унікальних, творчих і таке інше. І, і так сталося, що навіть, власне, в цьому всьому концепті, який, який за основу, за мету мав якраз сказати всім людям, які приїздять до нашого міста, що це християнське місто, це місто Христа, місто любові, місто тепла, радості. І, як каже Ірма Вітовська, каже, слухай, Франківськ – це як санаторій, та? Тобто, <laughs> ну, десь такі люди приїздять, розумієте? І ми молилися завжди, бо перші наші рухи були такі, я пам'ятаю, як ми навіть з Володимиром Гайдаром, з З Володимиром Устинським почали рухи там по охороні там пам'ятників, ми закладали це мішкан, тобто у нас ініціатива така була. Ми наскільки переживали за якусь оцю, ну, щоб зберегти отак, от, такі у нас були перші такі рухи. А от оце вже була м, якась така розуміння от, оцього добра, теплоти і захисту, Божого захисту для Франківська. Розумієте, от ми, ми хотіли в ратуші створити якусь таку модель, яка, ну, вона і так присутня, тому що ми на цьому культурному фронті вже там, бо проект «Врятуємо скарби разом», він з дві тисячі дев'ятого року, так? «Врятуємо скарби разом». От ви бачите цей контекст разом, який зараз є, так? Ми десь свого роду мали такі, як щитували ці такі, такі, знаєте, пророцтва, десь от візії, як тепер воно відбувається. І це прослідковується, до речі, ми говоримо це на цій виставці, в цьому концепті, навіть в якихось творах я знайшов, сакральних творах, які я виставляю, свої, навіть які я творив в двохтисячних роках, насправді вони зараз стали актуальні от під час війни, я, про що я навіть не сподівався. Тобто я навіть і не думав це якось виставляти, а потім цей контекст з'явився. Тому, власне, центром цієї виставкової зали, виставкового проекту є от перша зала – це «Бог між нами». Це така інтерактивна історія. Власне, коли ми почали творити, ви бачите, діти, люди, які, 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 власне, вірують в Бога, які є частиною цієї ідеї, які підтримують цю ідею, вони в інтерактиві такому, вони тримали ці букви. Але центром є оце, ці, ці скульптури, це була ідея коло життя. Власне, коло, яке символізувало, яке символізувало собою, власне, як я вже пізніше зрозумів, оцей таке буремний світ, буремний світ цього складного драматичного життя, на якому є оці скульптури, скульптури святих. Власне, скульптури святих, які ми реставрували в рамках проекту в реставраційному відділі Івано-Франківського краєзнавчого музею, є скульптури, які ще потребують реставрації. Власне, скульптура святого Онуфрія, вона от, має походження з вірменського костелу і зараз така одна з найцікавіших скульптур нашого, нашої колекції, і вона потребує ще реставрації, консервації. Тобто, взагалі, ця проблематика, ця драма життя, смерті, людського, людського духу, власне, тут все закладено. Цей концепт, він, він насправді є, він насправді є рухомий. Він насправді є рухомий, і, власне, його створив сам, сам, його створив Сергій Полуботько своєю командою, команда ковалів, це було для них виклик такий певний. І що цікаво, що воно вийшло, до речі, зайшло дуже в контекст, тому що навіть технічно, як воно виготовлено і звуки, які воно видає, воно, воно символізує сучасний світ. Художниця Олена Кислих-Приходько, яка приїхала на відкриття, яка є, є учасником нашого проекту, сказала, що ну, Це як ірпінські деркачі, от, знаєте, такі звуки, як от рашисти отримали під Києвом, розумієте? Це така, це, і тут, ну, тут є, тут кожен фрагмент, коли творилася ця виставка, це якась містерія була насправді. Тому що кожен фрагмент творився незрозуміло, він творився незрозуміло, ну, не, спочатку незрозуміло для нас як, але м, учасники самі притягалися в якомусь форматі, і м, коли ти, коли ти маєш ідею, і ти заходиш в цей потік, і починається містерія, знаєте, духа. От така от. І, власне, тут представлено багато було різних творів. Центром цієї зали, цієї композиції навіть була ця інсталяція з розп'яттям, з, з розп'яттям Ісуса Христа. Це скульптура, яка є в колекції нашого музею, яка є символом проекту «Врятуємо скарби разом». Скульптура, яку колись подарував нам один чоловік, приніс в музей і, власне, подарував для колекції Івано-Франківського краєзнавчого музею, там окрема ціла історія. Тут представлені унікальні, власне, артефакти, воно дуже символічно, оскільки перед самою виставкою наші друзі нам подарували бородянського півника, так, васильківська кераміка, тобто ми маємо такий символ дуже важливий для нас. Тут зібрані такі фактично найцінніші артефакти нашого, нашої виставки. Власне, ви бачите першу марку проекту «Для Бога я створю найкраще». Власне, Нікіта Тітов подарував нам, зробив для нашого проекту унікальну закладку «Бог між нами». Це було зроблено для, для нашої виставки, ви можете побачити. І є унікальна, унікальна робота шведського коваля Людвіха Олдмана. Власне, це ковалі, які робили виставки в нашому місті Івано-Франківську, Вагабундо, і які, ну, які продають ці твори і допомагають і купують за свої гроші дуже багато для України. Власне, це, це важливо так само, бо тут представлені так само наші ікони з колекції Івано-Франківського краєзнавчого музею, наші сакральні твори, які ми робимо, ну, які ми реставрували в свій час. І вони так само дуже глибокі і символічні, тому що тут показаний і, власне, Архангел Гавриїл, і Архангел Михаїл. Архангел Гавриїл, так. Він, він є для нас, знаєте, тим, таке, така от е, фактично символ радості і тої чистоти, яку, і тої звістки, що людство буде, буде врятовано. Ті слова Марії, які він говорить. А Архангел Михаїл – це, власне, е, сучасність, можна так сказати, перемога над дияволом, тому що саме диявол, от він, бачите, він тут в такому якраз е, показаний форматі, що ми все рівно переможемо. От, власне, назва виставки «Бог між нами. Переможемо разом».
Важливою і вагомою складовою виставки «Бог між нами. Переможемо разом» є експозиція творів багаторічного конкурсу «Для Бога я створю найкраще».
Загалом, коли ми говоримо про цю історію, що вона тут про перетини там людей, про перетини ем, історій, про перетини навіть якихось там е, задач, спонукань, ну, як люди там собі то ем, уявляють, то е, ми говорили при підготовці цієї, цієї всієї історії, говорили, що е, скоріш за все, що люди, які е, готують, е, ну, починають малювати або починають розважати на тему сакральну, ну, не завжди мають, не, не завжди мають якусь таку навіть духовну підготовку. І це, і, і це насправді дуже добре, бо є люди, які там, е, хтось там практикує стосунки з Богом, хтось їх там пробує удосконалювати, хтось там просто придивляється, а хтось взагалі байдужий. І це теж добре, бо в, в якийсь з моментів, коли до тебе тобі ставиться якесь там запитання, наприклад, як в нашій історії це, це дуже, дуже просто дітям в школі дають завдання «малюємо стосунки з Богом». І чи не тільки дітям, і дорослим. І коли ти починаєш про це говорити, то ти розумієш, що в тебе є до самого до Бога якісь питання, у, і у Бога можуть бути до тебе якісь питання. Тобто так, як між людьми, так як між друзями, ти мусиш ці стосунки вирішити. І якийсь стан цієї, цього діалогу, чи це дискусія, чи суперечка, чи навіть може бути якесь нарікання, чи може бути там якісь там, е, ну, е, може бути і на щось навіть неприємне, може щось вимагатися, або очікування якісь бути завищені, чи там е, взагалі якісь бути. Але все це ми називаємо стосунками. І навіть якщо в тебе ці стосунки не до, не до кінця там якісь зараз удачні, то все одно ти можеш їх е, описати. І тут дуже багато робіт є, які, власне, описують стосунок з Богом. Їх тут є, не знаю, напевно, біля п'ятсот, але, але зараз частина колекції цієї виставлена є в світі. За кордоном зараз чотири виставки майже паралельно працюють, і ще, і ще намічається багато. Колись ми попередні колекції з попередніх років десь, може, більше п'ятдесяти разів, напевно, виставляли по Україні. Це, це дуже різні міста, і, і Бердянськ, і Кривий Ріг, Харків, і, і Львів, і, і наші тут, наші навіть, і у Франківську паралельно може бути, ну зараз паралельно дві виставки тут і в офісі на Січових Стрільців в одній фірмі. Тобто, ну, воно, воно, воно постійно рухається, я не сильно це контролюю, але дуже хотілося б, щоб воно собі і жило, плило, Зараз воно поселилося на кілька місяців в ратушу, ну клас, типу, десь щось воно чіпає. У нас є каталог і є в електронному варіанті всі ці роботи. Ми заохочуємо людей придивлятися, якщо вони десь там впізнають щось своє, що ми можемо навіть віддавати під принти, під ці, ці фотографії. У нас ніби з авторами є попереджено і узгоджено, що ці роботи можуть, можуть десь вилазити в різних проєктах. Так як зараз дуже часто вони потрапляють на аукціони для продажу для українських різних там потреб, то цілком так само можуть бути і в якихось дизайнерських формах. Бо ці речі є стосункові, і ми не вимагаємо, щоб воно, ну, приймалося прямо зараз так до уваги художниками і давайте робити такі інтер'єри церков. Але до цього йдемо ми все одно, бо рано чи пізно буде оця така емоційна перебудова і, і, і стосунків в самій церкві, типу, як, як воно там, щось може бути класичне, щось може бути різне. І цілком може бути, що, що ці картини стануть в пригоді. Ми вже два, більше, напевно, десяти років це розвиваємо. За кордон був малий цього року, це була тільки Болгарія. Все решта це була Україна, але Україна була, роботи були прислані до Нового року, двадцять другого року. Відповідно, все, що зараз було у, у фронті, і все, що ще й зараз перебуває, воно, воно у нас тут є. Тобто дуже з багатьма школами, які встигли евакуюватися, які там дають собі раду, дехто є навіть в Західній Україні, десь, десь вони десь тут недалеко, то з ними ми контакт маємо і навіть їм повідправляли каталоги. Багато хто був, ми відкрили цю виставку в березні, і, і багато переселенців, які були з тих міст, вони були у нас на, на цих виставках, вона була майже, майже місяць у Вагабунду, і там ми проводили багато майстер-класів, то, то їх, їх було. Ну, географія широка, але ми говоримо про Україну. Болгарської колекції тут нема, болгарська колекція на січових стрільців, а, а тут є багато, тут є дорослі і діти. Не знаю, якщо, то напевно на, видно, що це людина доросла, і видно, що це там дитина супер е, дитяча, але робота супер дитяча. Але ця робота дуже конкурує з цією. Тут треба, ну, багатьом відгукується навіть оцей перший подих. Людина не, не завжди потребує такого вже там ретельного викінчення, але ну, це, тут я зараз вам кілька робіт покажу дорослих. Ну, то, наприклад, це робота франківського художника.
Микола Шкварок зробив афішу, і ми її взяли були в цю, в цю виставку, вона навіть там взяла, виграла щось конкурсне, але вона була як робота дорослого художника, ніби проста, ніби класна, але вона зайшла. Це теж робота дорослого художника Максим Паленко з Дніпра. Він, власне, з тої серії, що я не впевнений, наскільки він практикуючий християнин, і яку він має, які він має там чесноти, чи там, як це, священичий сан. Але, але це точно людина, яка має свій стосунок з зображенням і свій стосунок, власне, з Богом. Що він собі дозволяє так, але він тут емоційно він все зберігає, там, розвалює тих воїнів, розвалює той гробівець, з якого виходить, ну, таке Христос Воскрес. Це теж Максим Паленко, це теж доросла людина, приблизно мій ровесник. І, власне, це був співпав Великдень, співпав був з велосипедним таким якимось світовим днем. Ну і то, власне, він таку зробив був. Для мене це сильно. Тут навіть такі футболки були, ще там, тобто, ну, тут немає зневаги, власне, до Ісуса. Тут є е, стосунок до Ісуса як до людини. Типу, ну, ти ж, типу, був би зараз точно на ровері, типу, тут, ну, ясна річ, тобто, ну, тобто, ну, таке. Чи оце це теж дорослий хлопець Андрій Єрмоленко. Він е, плакатист, він дуже робить красивенні плакати, і це, власне, один з тих плакатів, який він знав вже про існування нашого конкурсу, і це один з плакатів, коли він розумів, що роблячи якісь таку, роблячи таку якусь річ, він точно попадає до нас на конкурс, у нас з ним дружні стосунки, і ми його роботу взяли на обкладинку, на перший розворот, власне, «Тримайся за мене» називається. І фактично з цієї роботи і дизайн цього нового каталогу весь пішов, весь в цих кольорах. Типу. Ну, я вважаю, що, що це, ну, ескіз на дев'ятиповерхівку, на такий якийсь розпис мав би бути, типу, незалежно від навіть теперішньої ситуації, незалежно від воєнних дій. Типу це. Ну, не знаю. Це, це Маріїнка. Це, це, що тут на обкладинці, це хлопець, якщо я не помиляюсь, дев'ять років з Маріїнки. Вони весь цей час, скільки війна триває, вони завжди нам присилають роботи досить ретельні, але в більшості, звичайно, з обмеженими матеріалами, але вони там кожен раз, коли вони це, це у них там, ну, до такої, до такої, там далі обстріли, ми, ми не, не працюємо, але ці гуртки і ці школи у них постійно працювали. Ну, і ми кожен раз, звичайно, чекаємо на цьому конкурсі все їхніх робіт. Ну, а це Болгарія, це те, що ми зараз тут не маємо в ратуші, але такі дуже чарівні ці веселі Образи. Ну таке, тут до десяти років це в них колекція. Залежить, в цій історії залежить все від вчителя. Там фантастичний вчитель у цих болгар, це місто Нова Загора. І в нас дефіцит цих вчителів, і там дефіцит цих вчителів. Ми його знаємо і щасливі, що він, що він це знає. Він знає, де Франківськ, знає, розуміє контекст наш. Але він дуже кожен раз нам присилає от такі якісь подібні колекції. Ну це ж теж треба в школі запустити, щоб там та дитина. Вони більше малюють тих святих, яких в них там в самій Болгарії більш популярні, там, але дуже часто паралелі з нами Андрій там, чи Миколай. На всіх виставках, які ми буваємо, хтось знаходить, хтось не знаходить. Тобто людям дуже все, дуже все по-різному, так як і з дорослими. Декому зрозуміліше, що от є е, класична ікона, і їм це зрозуміліше. Є класична скульптура, і їм це зрозуміліше. Є багато малюнків, окей, не, не завжди. Але ті, хто залазять, е, ті, хто залазить і хто, хто щось знаходить, зрозуміло, що це, е, ну, ми зараз маємо на руках це багатство. Так? Ми маємо за, за десять років маємо біля п'яти, п'яти е, тисяч таких різних картин. І виходить, що е, ясно, що десь вдається їх залишати десь на стінах назавжди, а більшість ще архівується, щось, щось на виставках. І цей, цей багаж, він, ми його роздаємо. В електронному варіанті, в, в паперовому. Не всі готові прийняти. Навіть коли ми говоримо, ми готові подарувати вам картинку, але вам потрібно зробити тільки фотозвіт, що от на цій стіні вона висить, що вона вас не за шафи, тоді вона в нас може бути в архіві. І на цьому людина починає усвідомлювати відповідальність, що вона зараз візьме картину, і тоді треба вибрати, тоді це... Ну, не, не всі, далеко не всі готові в це, в це залізти. Ми з цим побачили, ну і добре, не готові, значить окей, просто потішимося, що воно є в цифровому.
Ми зараз є учасниками новітньої історії України. Історії, яка пишеться кров'ю і сльозами, стражданнями і молитвами. Кожен має робити, що може, з тим, що має, там, де він є, з Богом в душі.